Bonjour, everybody, що там улицы шепчуть. Короче, я не знаю, що з цього всього діла вийде. Я на це діло настраювався крепко, вибрав таке саме більш місто, де мене більш-менш не сильно замітно, але я все одно розумію, що я замітний, але всім так на мене по барабану, так що я попробую зараз засняти вам відповіді на питаннячка быстренько. Що-нибудь серйозне я потім уже позаписую в машинки, хоча я вже позаписував багато чого. І молодці, що ви мені насипаєте питаннячка, да, тому що є що вам розказувати. Я тепер хоч знаю, що вам розказувати, бо я перед цим їздив і не знав, що вам трусить нормального. А ви, дивлюсь, молодчаги. Я буквально в одній сторіс попросив, як почали ви мене насипати вопросами. Так що тепер бажайте мені чим побільше сил, вдохновення, да, времени і всього, щоб вам ці відосики записувати. Ну і щоб в мене була мотивація, лайки, дизлайки, підписуйтесь, ну, делайте активність, щоб чим більше народу, да, викупає, тим же ж, понятно, і інтересніше для мене що-небудь знімати. Так що якось так. А ми що, почнемо з відповіді на питаннячка, я не знаю. Візьмемо, мабуть, всі подряд, всі подряд. І з них пройдемось, а на що відповім, то на то відповім, а на що ні, то ні. І так. Расскажи полностью от начала до конца, сколько нужно денег, все расскажи заново, ты сейчас видишь по-другому. Ні, це треба писати дядьки сценарій, я твій коментарій бачу, я на нього навіть поки місць ніякої реакції не делаю, щоб він мене не потерявся. І це буде повноцінний, мабуть, дуже длинний відосик. Хоча тут навіть можна запустити чисту, да, повністю всю серію відосиків від начала до кінця. Тому що і по інформації теж багато чого обновилося, да, і все таке. Так що цей коментар я твій бачу, на нього буде повноцінний відос. Було б цікаво дізнатися, як ти уламав шефа на викуп авто. Десь я вже в якійсь часті, да, про відповіді на питання я розказував. Или же я должен був записати повноцінний відосик, але я його не записав. Давай так, якщо я ніде не відповідав його, то я тобі скажу так, що я шефа нікого не уламував про оренду з викупом. Дивись, яка ситуація. Ви повинні розуміти, що чим більше ви будете готуватися, да, чим більше ви будете до чогось стремитися, тим для вас ясніша буде, да, яка то можливість. Объясняю. Я робив, да, в Мартина Пічака транспорт. Мартина Пічака транспорт. Короче, ви поняли, в Пічака я працював. І я готовився, я довго готовився, я не знав, з ким я буду робити, як я буду робити. Я просто брав інформацію, я розумів, що мені треба буде машинка, да, що я з нею буду працювати. В конечному итоге, що, да, я з Мартином ходив, общався, говорив, він мені давав хороші советы, я ці советы дуже хорошо усвоїв. Но тепер саме головне, прийшов був момент, що я вже був готовий дійствувати. На моїй фірмі, да, происходять такі обстоятельства, що я должен був з нею уволитися, я йду да, устраиваться до Машонський логістик, я приходжу до них на роботу. І от того моменту, коли до них прийшов, запускається програма Да, для молодих підприємців. І якби, і що ви, я ж пам'ятаю, я десь розказував, що я коли прийшов, був я, кажись, пару українців, пару поляків, і тільки я був роздуплений, тільки я був прохаваний, і я цю волну зловив, і я був перший, да, тому що, а якби, прикиньте, до цього беремо, одматуємо обратно, я не готовився. І просто я собі їду дурачком, побачив, да, на планшет прийшла ця інформація, я такий: "О, прикольно, піду схожу я, навірно, чи що". І я б не побачив би цієї, да, цієї можливості. Так що я нікого не уламував, я просто попав в такі обстоятельства, де була така можливість, і я просто її, <laughs> було би глупо нею не воспользуватися. От я взяв і нею воспользувався цією можливістю. Я нікого не ламав. Я прийшов, да, і у них була така ситуація, що вони свої машинки в середньому пробігом, да, 400 тире, там, і більше, да, тисяч кілометрів, коротше, вони їх віддають в оренду з викупом. Вибираєш на 12 місяців, 24 місяці. Є такі пацки, які там договарювались сразу на 3 года, і то есть без якої-либо, да, в будущем лізинга. Тобто вони брали просто на оренду, на 3 года розбивали і виплачували її. Я собі тоді прикинув, що я, в принципі, за 17 місяців можу повністю її викупити. І я взяв оренду на 17 місяців, але через 12 місяців я вже її викупаю. І мені предлагають, да, нову Вольву. Теж мене багато спрашували, як я уламав на цю нову Вольву. Я нікого не уламував. Мені позвонили, предложили, щоб я брав нові машинки. А я їх не хотів брати. Давай так, я хотів брати нові машинки, але я не хотів брати беушні. Я хотів брати нові, а вони нові не давали і казали, що нові — це шляпа, ти що, не лізь туди і все таке. І в конечному итоге я говорю: "Хорошо, ну тоді я нічого до вас брати не буду, я хочу нову машину". І спустя якесь время вони мені дзвонять і кажуть: "Слушай, ладно, чисто для тебе, роднулькин, бо ти красавчик, всі діла. Бери нову Вольвочку". Я кажу: "Окей, яка забудова?" Вілтон. Кажу: "Ні, Вілтон, я її навіть, блін, із салону не візьму, тому що я Вілтон я не переварюю. Давайте мені в забудові Вікон, я знаю, що у вас є. В Віконі я візьму". Привіт, голуб. Що ти, жопа вредна? А в мене нема тобі що дати. І, коротше, і мені віддають, да, Volvo 77 тисяч новеньку, в забудові Вікон, все як я хочу. І я нікого не просив, нікого не уламував. Просто я був чіткий, да, я робив чітку роботу, і люди самі хотіли зі мною працювати. Для чого це все діло я веду? Я нікого нічого не уламував. До мене самі тянулись і зі мною самі хотіли і хочуть працювати. Да. Тобто до мене до сих пор дзвонять і предлагають: "Дивись, якщо що вдруг, ми з тобою будемо раді все одно сотрудничати". Но кажу, типа, окей, но поки ми саменьки справляємося. Ну, якщо що вдруг, опять-таки, що я рассматриваю возможность часть парка держать под собою, часть парка можна поставити, да, під машонський логістик чи під якусь другу логістику. Це все в будущем, да, воно вже потім все стане на свої міста. Но Я нікого не уламував, просто я з усім, я готовився, я роздуплявся і я не боявся ходити, да, і говорити. Так що, якщо ти будеш більш-менш роздуплений, не будеш боятися йти до шефа, до свого шефа, чужого шефа, писати мейли, да, і бігати де-небудь, спрашувати інформацію, ти рано чи поздно знайдеш, да, як то кажуть, що дорогу осилить той, хто йде. Так що якось так. Нікого я не уламував і тобі советую нікого не уламувати, тому що там, де уламуєш, там, де ти просиш, там, де ти умоляєш, це дорога в нікуди. Да. Должно бути все на нормальних, да, на нормальных условиях, так скажемо. Погнали дальше. Можно следить процесс неожиданных поломок на автобане, какие есть варианты решения проблем? Так, контракт, сервис, просто ездить без контракта, потом вызывать при поломке, есть сервис, который, потому что столько выездных сервисов, которые выезжают не на контрактных условиях. Давай так, з мого опыта, тут даже можна буде потім пізніше записати повноцінний відосик, но дивись. Саме головне в машинці, як показала моя практика, да, і практика остальных, особливо це касається дафа. Поки з Volvo, да, Маном я не знаю, хоча вже в Volvo 400 тисяч пробіга. В ній щось там щось у мене виділується, ну, просто, да, сервіс осушиться, осушача. І помпу, да, хоче теж, тип, щось там для помпи, не знаю. Ну, ошибка на помпу исчезла, появився на осушач, короче, ви поняли, осушач, осушувач, осушувач воздуха, фільтр цей. Його, в принципі, можна самому обслужити. У нас скоро буде сервіс, виходить, і на сервісі ми це все діло зробимо. То по Ману і по Volvo я нічого не скажу. До контракта сервісового в мене теж трошечки міняється підход. Я потім, мабуть, буду повноцінне відео записувати, да, то я розкажу свою логіку в цьому всьому ділі, подивимось. Все зависить, в яких сервісах обслуговуватися. Наприклад, сервіс Volvo в Слувіцах, я туди більше їхати і не хочу. Це вже ми потім більш-менш, да, я цей твій вопросик оставлю, на нього відповідати не буду, я на нього потім запишу повноцінний відосик і розкажу про всі нюанси. Но вкратце, при беушній машині, якщо ти її покупаєш, то саме головне — це перевірити комп'ютер і сцеплення. Комп і сцеплення, якщо воно жахне, то воно жахне. Якщо там взяти форсунки, фільтра і все остальное, то в принципі десь доїхати можна. Ага, і ще якщо розширительний бачок бахкає, і то, в принципі, якщо підливати воду, то теж можна ще доїхати, да, як оказалося, бо я теж тоді перелякався, коли в мене жахнуло, дорогих тупорилих тілодвіжень наробив. Ну, оказується, можна було навіть спокійно і до Польщі, грубо говоря, доїхати, якби була пряма дорога до Польщі, і я собі там міг би заїхати спокійно, поміняти розширительний бачок. Но про ремонт це потім все розкажу. Просто якщо ти береш машину, наприклад, да, ти її береш на пробіги 400-500 тисяч кілометрів, я советую на 600 тисячах просто заїхати для профілактики, поміняти сцеплення і поміняти мозги, да, мозги машини, тому що У мене, слава Богу, машина стала прямо на паркінгу, тобто водитель вже все з'їхав, він став і більш не міг завестися, і слава Богу. І ми, виходить, це, а я вже, да, підписав контракт з DAF сервісом, але це не контракт сервісовий, просто що, наприклад, коли я в них обслуговуюсь, то фактуру вони мені просто виставляють спустя якесь время, я її потім оплачую. Да? Тобто в мене немає такої обов'язательної платності тут і зараз, і вони виступають як моєю материнською, да, мій материнський сервіс. Суть до чого, тоді ми обратилися до них, і через систему ІТС, це виходить помощь другого, да, я не знаю, як його вам витлумачить, і не буду ще заморачуватися, тому що я і так сильно сконцентрований, що на мене всі дивляться, що ти записую відосик. Но ми позвонили до них, вони через них, да, тобто я їм кинув тоді залічку, я не пам'ятаю, щось в 1,5 чи в 2000 євро. І до нас приїхав сервіс Франції, щоб ви понімали, цей сервіс обійшовся дешевше, чим сам комп'ютер стоїть в Польщі. Нам в 1700 євро обійшовся повністю весь сервіс. Да, тобто він приїхав хер зна куди, на машинки поміняли комп'ютер, перепрошили, адаптували все. Машинка не потеряла ні дня, ні секундочки, тобто він став собі на паузу. І утром, як дядько собі поїхав, тобто це вообще красота була. Да? І сцеплення. У мене сцеплення було в льоні, і то, що ви понімали, моє рідне сцеплення проїхало 900 тисяч. Йобушки, рівно 900 тисячах сцеплення одригнуло, і то ми од незнання, секундочку, ми од незнання визвали евакуатора, хоча можна було б його, да, і отблокувати. Но од незнання, получается, визвали евакуатора, евакуатор нас доставив, да, на сервіс німецький, нічого не помогло, то я потім про це віддільний відос запишу. Коротше, в конечному итоге, що ніхто нічого не зробив, там теж були ще на пару сервісах, ніхто нічого не зробив. Ми тоді ще виїхали, потім опять сцеплення одригнуло, у нас вийшло його запустити, і машина прямиком поїхала на сервіс. Да, то есть, і все. А якщо взяти форсунки, фільтра і все остальное, це таке, що коли вискакають якісь устерки, ти спокійно собі плануєш машинку, да, на базу, і там ти обслуговуєш. Так що про неожиданні поломки, то це, грубо говоря, саме головне це сцеплення, да, це мозги. Ну, розширительний бачок ти не поймеш, який він, да, його треба міняти чи не треба міняти. Ось у мене в Тьоміча, кстати, в нього жахнуло, він воспользувався через Facebook. Приїхали, да, люди, виїзні сервіси. І, кстати, дуже хорошо і в адекватних ценах теж зробили. Так що, якщо що вдруг, либо рішайте, да, вирішуйте ці питання поломок через ІТС, наприклад, да, через Як купиш даже беушну машину, наприклад, це буде DAF, в своїй околиці поїдь на DAF сервіс, підпиши з ними контракт, що вони будуть твоєю материнською базою, да, тобто твоїм материнським сервісом. І якщо що вдруг, то через них за границею рішай всі вопросы так набагато дешевше, чим ти будеш напряму питатися зв'язатися там, з німцями, да, чи з французами, чи де ти будеш там зв'язуватися. Коротше, в будь-якому випадку так набагато вигодніше. Плюс тобі не треба паритися, тому що ти що по-польськи позвонив, з ними договорився, об'яснив ситуацію, люди з ними созвонилися, договорилися і все. Це дуже класний варіант. Либо же через Фейсбуки, чи либо, да, такі контори питаються щось знайти, но, наверное, не связываться напряму із заграничними сервісами, тому що то буде геморрой і просто можуть без трусів оставити, якщо що вдруг. Но про це буде повноцінна темка теж. Так, погнали далі. Привіт! Відео про закриття правильно налогового року буде так. Про закриття налогового року буде теж окремий відосик. Но саме головне і вкратце, що я вам скажу, не делать, як я робив, тому що я думав, що то, наприклад, що я купив машини, що це я це вважав як інвестицію. Для мене це як інвестиція, да? А для банка і для налогової це все одно йде як страта. І у вашому случаї треба вести год таким макаром, що просчитувати, що ти купиш таку-то машинку, наприклад, одну либо дві, і тобі треба просчитати, щоб до кінця года ти хоча б вийшов в маленький плюс. Якщо не буде получатися, там вже можна легенько подкомбінувати. Подійдеш до свого бухгалтера, з ним переговориш, вона тобі підскаже, де яку можна фактурку сховати, де що, тудим-сюдим. І потихонечку красиво, да, законно зробити так, щоб твій год закрився в плюсі. Я закрив свій год так, як є, зі стратою, кажись, в 44 тисячі злотих. У мене в начале года було 150, на кінець года, да, я його закрив в 44 тисячі. І це я зробив собі ошибку в тому, що я хотів брати фінансування, я хотів брати слідуючі кредити, і мені дуже, в мене цей год дуже тяжелий, да, фінансово, тому що я розчитував, що я бабки повложував, да, тудим-сюдим, вони закрутяться, і я собі потім візьму новий кредит з легким, да, оборотом, плюсовим таким, і інвестицію в слідуючі машини. В конечному итоге у мене цього не вийшло, а ще й плюс полетіли поломки, це ж тоді мене сцепління полетіло, резину поміняти тудим-сюдим, і, звісно, дуже тяжелий, дуже тяжелий год вийшов. Так що я вам не советую його закривати, це якщо вкратце, да, закривати його в мінус. А в слідуючому відосику я про це запишу повноцінний відос. Так, за налоговий рік есть. Валера, привет. А как лучше сначала взять аренду или сразу брать лизинг? Відосик уже записаний, це я зараз, наверное, вам розказую, но той відосик уже є. На нього я вже дав відповідь. Так що, якщо що вдруг, відосик буде називатися «Аренда или лізинг», щось типу такого. Дай відповідь, якщо бачиш мій коментар, чому саме тандем? Чому не купуєш сцепку, поворотною осью, дишлом, бла-бла-бла-бла, ДХЛ, Хермес?
Так, я не пам'ятаю, чи я десь про це говорив, треба перепровірити. Мені щось кажеться, що я по цьому поводу що-небудь знімав. Но вкратце, тандем. Чого я вибираю тандем? По-перше, чого я даже вам всім, да, объясняю, що у вас не буде як у мене, а у мене не буде як у вас. Тому що ти правильно написав, є різні види, да, транспорта. Моя тема — це тандеми. Я їздив на тандемах легких, ну як полулегких, він, виходить, машина у нас була 7 тонн, прицеп 12 тонн, в конечному итоге у нас виходило якби 19 тонн. Но він бессмысленных, тому що якщо взяти равноценный, да, товар грузить, то в тебе буде завжди перегруз. Пішовши до Машонської логістики, я поїздив на їхніх тяжелих тандемах, я викупив вже такий тяжелий тандем, і вони мені подогнали тяжелий тандем, і спасибо їм за це. Потім, да, оцінивши ринок, поспілкувавшися з пані Катериною, ми прийняли рішення, що тільки тяжолі тандеми, да, це дорого, це дуже дорога техніка, якщо взяти серед всього остального. Тут менше комбінацій, там ти можеш взяти яку-то що-нибудь в аренду, да, там ти можеш накомбинировать, либо даже піти під логістику, чисто з головою тягати якісь прицепи, либо же наоборот купити чисто голову, да, тягати якісь прицепи, либо, короче, у тебе є всяких куча варіантів для комбінацій. У нас же ж ні, у нас іде тандем, да, у нас є лізинг, ми нічого не можемо взяти ні в оренду, ні просто покататися. В нашому случае ми просто беремо і покупаємо цю машину, і все. Но вона універсальна. Ми беремо і об'єм, ми беремо і тонаж. Єдине, що ми не беремо, щось сильно длинне зараз. Да? А так ми максимально універсальні. І на нашу машину завжди є робота. Якщо взяти, наприклад, стандарт, він іде сезонний. Взяти, наприклад, легкий тандем, він теж сезонний. Це якщо у вас немає хороших сталих, да, клієнтів укомплектованих, а ми ж тут ставимо акцент на що? На розвиття експедиції, логістики. І нам треба максимально бути універсальними. В будущем, я не говорю, що у нас такого не буде. В будущем у нас будуть і меги, да, і тяжелі тандеми. Поки да, акцент, тяжелий тандем, і в будущем мега може потім бути і легкі тандеми, побачимо. Якщо ми вже настроїмо роботу хорошу, но опять-таки легкий тандем треба ставити чисто під німецьку ліцензію. Відкривати філіал в Германії, під нього брати легкі тандеми і чисто машина, щоб працювала по Германії без каботажа, тягала да, утеплители, стройки і цю всю штуку, баночки і вкус, і аромат. І тому що брати, наприклад, на польську ліцензію легкий тандем, все одно каботаж, все одно, да, ці всі тілодвиження, ну це невигодно. Ми оцінювали, да, ринок, мій опыт, опыт Каті, і отак ми собі прийняли рішення, що должен бути тяжелий тандем. Він йде максимально універсальний. Ми все, що хочемо, можемо і землю в 25 тонн загрузити, да, можемо і сіно в 19-20 тонн, можемо і пінопласт, да, об'ємний взяти і завести куди хочеш.
Так що от тобі відповідь на питаннячко. Тобі в першу очередь треба понять, на якій ти машині хочеш робити, потім з якою логістикою працювати, і потім уже, да, двигатися далі. Возможно, в своєму случае наоборот, ти знаєш, да, яку-то хорошу логістику, тобі не принципіально, яка машина. Ти можеш вибрати спочатку, да, з ким працювати, а потім під них взяти машину. Но опять-таки ти должен розуміти, з ким ти будеш робити в разі ву, якщо в тебе з тими Васильками не вийде. Це, якщо що, вдруг вкратце. Якщо мало цієї інформації, напиши в коментарях, я потім дам повноцінний відосик. Як краще відкрити фірму, а потім взяти тягача, чи спочатку взяти тягача, а потім відкрити фірму? Я так розумію, лізинг ніхто не дасть, поки не відкриєш фірму. <laughs> Глупий вопрос, да, но правильний вопрос. Треба задавати. Я стільки цих тупих вопросів задавав, я теж багато чого не викупав, так що гарний вопрос, зараз тобі на нього дам відповідь. В першу очередь всегда відкривається фірма. Тобі лізинг, да, там на приватні особи якось дається, якщо чесно, я з цим навіть не в курсі, як це все діло происходит, но лізинг — це сразу фірма. Поняв? Відкриваєш фірму, а потім лізинг. І от молодій фірмі буде важко отримати лізинг, но реально. Наприклад, я получив, да, но так получилось у мене, що я спочатку договорився, но потім, коли я пішов працювати з Машонський логістик, у мене появилась, да, оренда з викупом. І я, да, воспользовався орендою з викупом, год у мене пройшов, я зробив хорошу історію кредитну, я потім купив в лізинг машинку. Но изначально перед відкриттям фірми я знайшов банк, який дасть мені лізинг під 5%. Да. Я їх уговорив, і мені дали чуть ли не 100% гарантію. Опять-таки, як показала практика, вірити їм на 100% не нельзя, да, тому що я вже потім, коли купляв Мана і Вольву, я столкнувся з проблемами, то, що вони обіцяють, то вже теж шляпа. Но опять-таки, там не то, що їхня вина, там вина отділ, то все отділ риска, да, за це все діло відповідає. Банк мені хотів дати. Просто в мене машинки пішли дорогі сильно. Да. Мій дафік перший, ну він 60 тисяч євро стоїв, ну типа це плюс-мінус. А потім, да, коли я взяв 60 тисяч нетто, ну коли я взяв Мана за 180-172 тисячі нетто, то понятно, що банк сразу каже: "Блін, дорога машина, роднульки, не хочеш щось попроще взяти?" Говорю: "Не хочу. Я не простий тип, і мені не треба попроще". Еле-еле, короче, да, знайшов я хорошого дорадцю, він мені поміг нарішати лізинг, всі діла. Під 5% мана я взяв під 5%, ну за счет того, що в мене вже взявся ман, і пішов слідуючий лізинг в Вольву я взяв, а вона теж в мене не дешева, виходить. Вольва мені обійшлась в 140 тисяч нетто євро, да, і ман теж в євро. То я вже Вольву купив за 15% собственного вклада. Якби мені не горіло і не треба було срочно, то я б, возможно, б і не брав би, але мені треба було, мені треба було срочно відходити, улітати, і я тоді теж Перший мій такий попандос на денежку був, тому що я потратив денежку, яку я не розчитував тратити. Да, тобто замість того, щоб отдати 5%, я віддав 15%. Ну і теж я легенько вдарився в забор. Потім ж я закриваю херово налоговий год, думаю, візьму кредит, а мені його ніхто не дає. І в конечному итоге відповідь сразу на питаннячко чувачку якомусь, да, який: "А чого не купляєш слідуючі машинки?" Тому що це не як пірожка купити. Допустилися які то, да, ошибки, які треба тепер ісправити. І дай Бог, в слідуючому году я вже, да, з новою історією, з новим опытом візьму нове фінансування і потім вже буду добирати машинки. Но опять-таки це ми все діло поймемо вже в слідуючому году. Так що відповідь на питаннячко, чи фірма, чи лізинг: спочатку відкривається фірма, бігаєш, шуршиш, якщо тебе не вистачає денежок цього всього, шукаєш контору, да, де взяти оренду з викупом, либо же оренду, десь я теж, це я записував відосику про оренда чи лізинг, подивись там, і я там об'яснив всю логіку, да, цих тілодвіжень. Так що спочатку фірма, а потім уже лізинг, да, вкус, аромат. Так, да. Ой, последний вопросик. Привіт, думаю, що цікаво буде подивитись про тандем, які вони бувають, важкі чи не важкими, відрізняються так. Особисто їжджу на тягачах, але цікаво подивитись про тандем. Може, мені або комусь пригодиться. Ну, опять-таки, я тільки що перед цим, да, про тандем розказував. Тандем класна штука. Ну, я хіба що можу візуальний якийсь обзор зробити, да, чисто по своєму тандему, такі як вони в мене. Про прольотку, наприклад, і про якісь там можливості. Но обична машина, да, обичний тандем. Все обично. Тобто те же саме, що і штора, тільки трошечки, да, розділена. Жіночка мені валить сообщення. Ну, подивлюся, напиши мені чотче, що тебе інтересує, і я просто, возможно, бо мене теж хтось спрашував про мій тандем, я просто зроблю обзор, да, на свого манчика, порозказую про нього всі детальки. І це, мабуть, буде відповідь на твоє питаннячко. Жіночка, я вже заканчую. Все, коротше, в мене, походу, вийшло. Я надіюсь, гарний відосик вийшов. Люди ходять, дивляться, ну, кстати, дивляться прикольно. Саме головне, щоб я в очках, щоб я їх не викупав зрінням, тому що якщо я буду з ними ловитися зрінням, я буду збиватися. А так бачите, що я очки одів, я себе представив в такому якомусь куполі, я зараз розговорився, і що? І вийшло гарно, вкус, аромат. Тепер саме головне, щоб флешка не заглючила, тому що, прикиньте, ми з жіночкою ходили гуляли. Я стільки наснімав всього, і Діснейленд, і всі ці штуки, і тут ми гуляли, і туди наверх подималися. І це все просто в мене накрилося. Кстати, якщо хтось вдруг може шарить, як восстанавливати флешки, інформацію з флешок, то маякніть мені, бо в мене ця флешка, я її одложив, возможно, десь і знайду когось, хто зможе її восстановити. Бо я пробував, ці файли скачував, але вони все одно в мене пише, що повреждені. І, коротше, отак. Обидно, але нічого страшного. Ми тоді це діло ще все діло повторимо. Вкус, аромат. Так що що? Пишіть коментарі, лайки, дизлайки, всі діла. Не будьте редисками. Питайте, що вас інтересує, і я буду вам давати відповіді на ваші питання. Як по-французьки буде, поки не знаю. Так що вкус, аромат, до наступних відосиків.